Тому що Китай, він візьме своє. Просто не зараз. Китай вміє чекати. І перш ніж лізти на схід, варто думати. Думати і думати, бажано головою. І бажано строго головою. Але хто цим буде займатися? Далі в дві тисячі тринадцятому році Янукович якраз вписався в систему «Єдиний пояс, єдиний шлях», але це йому, так би мовити, вибачається. Ну, ми можемо сказати, ну це ж Янукович, ну що ви хочете? Це не бачили Порошенка і Зеленського. В цьому ж році Янукович бере Мотор Січ і інтегрує його в китайську систему літакобудування. Це сильно не подобається Штатам, але коли нас це зупиняло, да? Як там казав Зеленський, чи хто там із його оточення, що ми ж суверенні, у нас є своя голова.